Ви тільки погляньте на цю красу. Петрушка молоденька, зелененька, руккола, ось такі чудові, свіженькі, крихітні листочки. І все це з нашого городу, з хутора Пахарі. Наприкінці січня ось така аномальна зима. Тому користуюся погодою, буду готувати зелений салатик. Покришила пів голівки бринзи, і мені здається, що досить. Виглядає ось так, дуже просто. Помідорчик у мене тепличний, але в ідеалі, звісно, чері. Бринза, може бути бринза, може бути, власне, сулгуні, може бути моцарелка або звичайний кисломолочний сир. Теж таке люблю. А чим ви заправляєте такий салат?